Шановні друзі, всім доброго вечора. Зараз ми працюємо на вулиці Березняківській. Тут карколомна автотроща. Зіткнулися три автівки. Попередньо водій автомобіля B M W, рухаючись з, зі сторони Дніпра, вилетів на газон, пролетів його і врізався спочатку у Форд, а потім, здається, Мазда. І в результаті, на щастя, люди не постраждалі, але дві автівки повністю зруйновані, одна отримала серйозні пошкодження. Зараз у темряві, ну, буду намагатися вам трошки показати. Дякую. Тут, як бачите, ділянка абсолютно рівна і водій, мабуть, перевищив швидкість. Отак виглядає місце Д Т П. Так виглядає удар в автомобіль Ford. Як бачите, повністю немає всієї правої сторони. B M W лежить на своїй теж правій стороні. Ну, перепахана вся земля тут.
Нихуя не снялось.
Спрацювали подушки, хлопці, котрі були в салоні, залишилися живі і не отримали дуже тяжких травм. І другий учасник, автомобіль Chevrolet. Тут удар прийшовся в основному на задню частину, бачите, задня частина теж дуже сильно постраждала. От, друзі, мені підказали місце, ви бачите, зльоту з полоси. І це перше Chevrolet Malibu. Шановні друзі, як бачите, черговий раз ледве не загинули люди. Будь ласка, будьте обережні, цінуйте життя і не перевищуйте швидкість. Дякую.